Сергій Бусленко показує світлини, за які йому присвоїли майстра фотографії у Міжнародній федерації фотомистецтва. Це підводна зйомка. Тут і нещодавні фотографії, є й ті, що митець знімав ще два десятки років тому. Найкраще, каже, працювалося в Криму.
Чому в Криму? Бо концентрація солі не така висока, як десь в якихось морях, і дозволяє людині відкривати комфортно очі. Цілий день може плавати з відкритими очима.
Звання майстра фотографії чи ж бо МФІАП найвище у федерації. Сергій Бусленко став першим в Україні, хто його отримав. Та на досягнутому фотохудожник зупинятися не збирається.
Я буду продолжать это не значит, что я, скажем, получил высшее звание, остановиться. Нет, продолжаю, как и работал, так и работаю. Вот меня уже приглашают часто членом жюри международных выставок.
Це не єдині перемоги рівненських фотомитців. Днями Україна ще й збагатилася заслуженими художниками Fiap. Ними стали Олександр Ковшун та Олег Жилін. Цьому передували, розповідають, клопітка робота, тисячі знімків, а ще десятки міжнародних конкурсів.
Це тяжко, це треба все свій вільний час вечором займатися фотографією. Мало того, що ти маєш фотографувати, маєш ще обробити, маєш ще послати на конкурс. Все-таки в 30 салонах міжнародних прийняти участь – це, в принципі, і затратно по часу, і затратно, ну, трошки можна навіть сказати, і по фінансам.
Та це того варте, певні митці. Адже коли фотографії визнають у світі, це не тільки додає впевненості в собі, а й підвищує імідж України та Рівного зокрема.
Фотограф – це не тільки людина, яка нажимає на кнопку, це людина, яка має свій погляд, і вона цей погляд втілює в фотографію.
Нині фотохудожники працюють над новими проектами, щоб невдовзі знову потішити рівнян своїми фотовиставками та черговими перемогами. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.